Водії, дотримуйтеся правил дорожнього руху. Під таким гаслом відбувся Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. У Борисполі він тривав з дванадцятого по вісімнадцяте листопада, присвячений жертвам автомобільних катастроф. Адже за рік їхня кількість збільшилася. Не став винятком і Бориспіль.
Території Борисполя району на даний момент сталося сто дев'ятнадцять Д Т П, з них тридцять вісім чоловік загинуло і сто вісім у нас отримали поранення. За участю перевізників автобусів, так як ви являєтесь водіями автобусів, на нашій території Борисполя району сталося сорок чотири Д Т П.
Аварійність збільшилася і за участю транспорту, який перевозить людей. Тому працівники Державної автомобільної інспекції проводять бесіди з водіями автобусів. тринадцятого листопада така зустріч відбулася з кермувальниками публічного акціонерного товариства «АТАС Бориспіль». Державний автоінспектор Віталій Фесенко каже, що бачитимуться вони тепер частіше.
Наші зустрічі стануть частішими, так як ріст аварійності не зупиняється, а продовжує зустрічатися. Проводити будемо з вами заняття, приймати вас екзамени правил дорожнього руху, щоб не допускати в подальшому дані Д Т П.
Маршрутні таксі – чи не основний спосіб пересування сьогодні, адже тисячі пасажирів щодня користуються цим видом транспорту, і їхнє життя у руках кермувальників. Про заходи, які проводять з водіями щодо безпеки дорожнього руху, розповів В'ячеслав Кубрак.
Проводяться заняття, здача заліків по правилам дорожнього руху. ДАІ проводить у нас заняття кожен місяць. Приймає, раз у квартал приймають заліки по правилам дорожнього руху. Розклеюється, література роздається, все.
Олександр Терещенко, водій триста сімнадцятого маршруту. За кермом уже понад тридцять років. Каже, дорога – це завжди складно і щодня трапляються курйозні випадки.
Та як день, так і курйози. То на зупинку не можна заїхати, то водії навіть на цих маршрутках стають не там, де треба, за два метри від бордюрі на початку зупинки. А в кого автобус здоровий, як не можна заїхати, бо спереду об'їжджати треба ставати.
Будьте обережні на дорогах, поважайте себе й інших учасників дорожнього руху. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал Бориспіль.